Друзі, всім привіт! Всім бажаю здоров'ячка. Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, вітаю вас з початком дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я, як я завжди бажаю в кожному відео своїм глядачам, своїм підписникам і просто глядачам, які мене дивляться. Бажаю вам мири, зла, миру, злагоди і всього самого найкращого. Ну а ми з вами відкриваємо дві тисячі двадцять п'ятий рік грибалковий. Сьогодні виїхали в лісочок. Січневий такий теплий у нас деньочок, сонечко. Багато часу не маю, звісно, що. Але хочу трошки погуляти, відпочити, знайти грибочки для вас пошукати, звісно, що. І це все, звісно, показати вам. Що з цього вийде, обов'язково, як завжди, в цьому відео. Ну все, погнали! Друзі, ну що, є в нас перша знахідка. От такі красунчики гігрофори. Зустрічають нас прям цілим сімейством. Як самі бачите, січень місяць на дворі. Але гігрофори такі манюсінькі, як вони наче, наче ось тільки-тільки витикнулися. Ну отак от розпочинаємо нашу січневу грибалочку дві тисячі двадцять п'ятого року. От такими от красунчиками-гігрофорчиками. Дуже красиві грибочки, також люди їх збирають, також їх вживають в харчування. Ну, я сьогодні виїхав для того, щоб вам показати, які в нас гриби ростуть в січні. Вон іще одного красунчика побачив в промінчиках сонечка, зараз вам покажу. Дивіться, який гарний гігрофорчик. Який класний грибочок. От такі грибочки у нас ростуть в січні місяці, як бачите самі. Ну а так, починаємо нашу грибалочку. А вон іще побачив, поки з вами спілкуюся, а сам по сторонам роздивляюся, може десь ще що побачу. Ось іще один красунчик гігрофор. Також гарний грибочок. Також їстівний, можна збирати і вживати в харчування. Ну я ж кажу, ось бачу ще ось маленький. Я ж кажу, таке відчуття, що вони ось тільки-тільки витикаються, тільки-тільки вилазять. Хоч і зима на дворі, але грибочки все-таки є. Ну а ми будемо рухатись далі, збирати або шукати грибочки, які нам більш до вподоби. Друзі, ось іще таке одне дійство. Мабуть, кабани собі на Новий рік намагалися викопати ялинку, але їм хтось позавадив. Ну, звісно, що це жарти все, але кабани рилися, кабани виривають отакі траншеї, страшні, просто страшні. Кабана дуже багато, косулі дуже багато. Я буквально, ну, кожен раз, коли виходжу в ліс, по-любому зустрічаю якусь звірину. Отак, підривають коріння, дерева ціляком падають потім.
Кабани. Кабани є кабани. Ну а так, я ж кажу, підривають усе на світі. Друзі, ось знайшов отакого гриба. Чесно, за всю свою грибну практику я перший раз бачу такого. Дивіться. Може, хто знає, підкажіть мені, будь ласка, що це в січні, який це гриб може рости, і тіло таке волокнисте якесь. Ну, він, звісно, що пропавший, але просто самому цікаво, що це такий за грибок. Дивіться, бачите, який. Ну, я ж кажу, я таких ніколи за своє життя, ніколи я свої таких грибів, ну, не зустрічав у лісі. Може, хто знає, підкажіть, буде цікавенько почитати мені за ці грибочки, що це таке. Я поки що знайшов його одного, але він мене дуже-дуже зацікавив. От такий грибочок. Будемо рухатись далі. Так, люди, а ось іще один красунчик мене зустрічає, гігрофорчик. Ну цей такий вообще лимонного кольору, красивенний. Жовтенький-жовтенький. Красень, просто красень грибочок. Також це у нас гігрофорчик. Їх також більше двадцяти видів грибів існує гігрофорів. Є і коричневатого відтіночку, є і з пумпяшком зверху. Ну, я ж кажу, їх дуже-дуже багато, так як і рядовки, так само багато різновидів гігрофору. Але це все є гігрофори, які можна вживати в харчування. От такий от лимонний красунчик. Все, ходімо далі. Хотів вам, люди, ще отаку ось красу показати. Я також ніколи такого не бачив, зустрічаю вперше. На мхові, на кожній мохині, як самі бачите, красні якісь головочки. І цього не було. Перед Новим роком я тут ходив, гуляв, збирав гриби. Такого дійства не було. А зараз таке відчуття, що цвітіння якесь іде. І отак ось красними цяточками міленькими всіяний весь мох. Якщо хто знає, що це таке, будь ласка, також напишіть, цікаво. Ну, я ж кажу, я також раніше такого не зустрічав. З виду дуже красиво, дуже симпатично, на зеленому мосі. Красні такі цяточки невеличкі, манюсінькі. Ну, такі дійства, чудеса відбуваються в наших лісах.
А ось іще отаких красунчиків зустрів в промінчиках сонця на пагорбку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже красиві грибочки. Мені здається. А ні, це не гігрофори. Бачите, це не гігрофори. Це один, може, з різновидів якийсь гігрофорів, але це не гігрофори. Це якийсь інший вид грибочків. Також зимові, як бачите, самі на сонечку. Прекрасно себе чувствують, прекрасно ростуть вони. Ну, отак от. Грибочки в лісі є, небагато, але вони все ж таки є. Друзі, лазив, лазив і ще ось знову такого самого гриба зустрів. Ось він росте, це я вже його не турбую, не зриваю. Отакий ось грибок. Це те, що я у вас питав. Може, хто знає, що це за гриби, тим паче я ж кажу, початок січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це за гриби такі ростуть? Я ж кажу, я за свою практику ніколи в житті таких не зустрічав. Ніколи. Але тим паче ось другий грибочок уже попадається в цьому модриновому лісі у мене. Отакий. Хто знає, будь ласка, відпишіться. Дуже вас прошу, мені самому просто цікаво, що це таке за грибочок. Ну все, я пішов далі. Так, друзі, ну ще знайшов красунчика гігрофора. Отакий от малючок один стоїть, поруч інший. Ну, ви... а ось і третій грибочок. Ну, ви знаєте, оце ж ходю, гуляю, гуляю. Ну, дуже багато гігрофорів. При бажанні, якщо, ну, хто полюбляє ці гриби, я саме маю на увазі з моїх підписників, хто дивиться мене, знає, де я ходю, де я збираю. Вирушайте в лісочок і гігрофорів, ви знаєте, можна нарізати чималенько, причому можна нарізати. Просто все, що я не показую в відео, бо воно буде довго і буде нецікаво потім. Тому все, що я вважаю таке цікавими моментиками, я вам знімаю. Але на самом ділі гігрофорів дуже-дуже-дуже в лісі багато. Воно такий змішаний ліс, ось бачите, ось і берези тут стоять, а тут ось повертаєш голову, отакі ось красуні мод... сосновий лісочок, а там он нижче гі... модрини стоять, гігрофори <laughs> хотів сказати. Так що грибочки є, ось також якийсь гриб пропавший. Це, мабуть, мабуть, це рижик був колись. Точно. Ну, як бачите самі, всьому, всьому свій час, всьому своє время. Тобто гриби також вони не є круглий рік, і вони Ті, що відходять, вони пропадають, ті, що грибочки нові починають витикатися, рости. Ну, а ми гуляємо далі, я ж кажу. Ліс, звісно, грязнуватий такий ось, сосново-модриновий, заросший в терниках. Ну, діватися нікуди. Будемо ходити, гуляти, збирати гриби далі. Так, люди, ну, звісно, і куди ж без трутовиків. Взимку не зняти трутовик, це тільки робить ледачий. Трутовиків багато, як самі бачите, заїхав в отакий березовий гайок, теж ліс здорово-здорово засраний. Але хочу я тут пошукати гливки, може де знайду. В нас дуже, звісно, що дуже рідко гливи попадаються. А якщо знайшов, це просто щастя. Ну а так, поки що такі трутовички радують, трутовиків на березах дуже-дуже багато. Це лікувальні грибочки, хто не знає. Отакий от молодесенький трутовичок. І он іще один, я ж кажу, ну берези обліплені. Обліплені трутовиками дуже-дуже здорово у нас. А от з гливами біда. Біда, глив майже немає, майже. Ну, поблукаю зараз тут, може тут ще знайду що. Так, друзі, а ось і гливку знайшов. Ну, як бачите, що я й кажу, що їх мало, ну, треба багато по лісу оббігати, щоб десь щось знайти. Така бідненька, на один листочок все лиш. Це гливка сто відсотків, вьошанка. Тут її ніяк не обманеш, її ніяк не обдуриш. Але, як бачите самі, я ж кажу, я вже проїхав десятки кілометрів, проходив, пролазив. Ну, отакі от тільки гриби попадаються. Мало, гливи у нас дуже мало. І якщо знайшов, я ж кажу, це як за свято. Ну, отак. Що, що, що получилось, те вам і назнімав, те вам і показав. Все, а ми рухаємось далі. Так, людонька, ось іще одна зеленушечка. Також, ну, бачите, самі маленька, невеличка. Але також вполне їстівний варіантик. Якщо пошукати, я ж кажу, зеленушечка також ще присутня. Да, її вже небагато залишилося. Коякі грибочки попропадали, але зеленушечка ще є. Отакі красуньки зустрічаються. Цю ми залишимо, хай її їдять звірі. А ми гуляємо з вами далі. Друзі, а ось вам і резервуар хочу зняти. Отакі резервуари водяні є по всьому лісу. Це для того, щоб коли горить ліс, не бігали, щоб пожарки по найближчим містам, по гідрантам, а зразу, зразу з лісу брали воду. Все зачинено, звісно, що сюди доступу до людини, людині немає. Льодок стоїть, як бачите, резервуари ці глибоченькі, вони до двох метрів глибиною. Я колись літом заїжджав, дивився, глибоченький він, глибоченький, і об'єм води, ну, як бачите самі, не дуже й маленький, але не дуже й великий. Отакі резервуари для гасіння пожежі також є в наших лісочках.
Льот стоїть, як бачите, лід вкритий, крига тонесенька. Ну, понятно, січень місяць, ясно, що воно так і буде. Ну, а так. Друзі, а ось знайшов цілу галявину. Ось два грибочка. Ось грибочки. Це ж самі-самі класні гриби, люди. Це саме те, що класне. Називається бздюха. Ну, звісно, я жартую, люди. Ні, це не їстівний грибочок. Це як бздюху. Бздюха, дощовики вони ще називаються. Але саме цікаве, як бачите, січень місяць. А отакі гриби ще є в нашому лісі. Я ж кажу, гливи немає, фламуліни нема. Зато таких грибочків достатньо, хватає. Це вже не перші гриби, яких я знаходжу, саме бздюхи оцієї. Але тут їх просто так багато було, що я вирішив вам познімати. Ну, отак от, люди. Отакі грибочки ще є. А ми рухаємось далі. Ну що, друзі, коротенький підсумок в кінці грибалки, як завжди. Самі все бачили. Знайшов зеленушки трошки, знайшов гігрофора. Гігрофора дуже багато, до речі, в лісі. Хто полюбляє ці грибочки, можете їхати і збирати. Е, гливки трошки знайшов. Ну, за гливою, звісно, проїздив десятки кілометрів, реально промахав. Всі дерева обдивився з ног до голови. Ну мало, її дуже в нас мало, фламуліни зовсім немає. Трішки покатався, відпочив, погуляв. Зимовий день дуже короткий. Оце виїхав я о десятій, зараз п'ятнадцята година вже, потрібно повертатись, бо через півгодини буде темно. Не прощаємося з вами, побачимося в наступних відео. Всім па-па!